Уявимо, що я водій фури. Хопача! І що мені робити? От і що мені робити? Зупинятись і давати задню, розвертатись під горку. Чи їхати на заправку, розвернутися на заправці під знак на скількись там гривень. От що мені робити? Ніяких намьоків не було, натяків, що там якісь будуть обмеження по проїзду вантажних автомобілів. Побачив знак і ставай там, зупиняйся і під горку розвертайся на дорозі, бо немає як більше.